вісімнадцяте жовтня. Чому кукурудза така смачна? І їли Ізраїлеві сини манну всі сорок років. Вихід шістнадцять тридцять п'ять. Матусю, зроби мені, будь ласка, повітряну кукурудзу, попросив Василь.
Мама взяла пачку з попкорном і поставила в мікроволнову піч.
За кілька хвилин приміщення наповнилося приємним запахом. Як я люблю кукурудзу, вона така смачна, радо сказав Василько і почав їсти попкорн.
Я теж дуже люблю кукурудзу. У кукурудзі багато корисних речовин, а ще в ній є цукор, тому кукурудза така солодка, пояснила мама, а потім продовжила. Знаєш, синку, у давнину багато народостей вживали завдяки, виживали завдяки кукурудзі. Це був для них щоденний хліб, як манна для ізраїльтян, коли вони мандрували пустелею.
Мамо, а прочитай мені історію про манну, попросив Василько.
Мама відкрила дитячу Біблію і прочитала про те, як ізраїльський народ опинився в пустелі і дуже зголоднів. Господь дав їм манну. Манна з'являлася щоранку з землі, крім суботи. Господь дбав про свій народ і годував його манною протягом сорока років.
Який мудрий наш Господь! Я думаю, що манна була така ж солодка та смачна, як повітряна кукурудза, сказав Вася. Важливо. Завжди дякуй Господу за їжу.